А водичка тут чистесенька. Всім бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі D-Hunter. І сьогодні, сьогодні у Бурштині. Сьогодні наш репортаж буде про одну таку цікаву рибку. Ну, багато хто її як називає, ну, я кажу, як вона ніби по-правильному називається, це сонячний окунь, сан фіш, чи як там ще його називають. Оцей такий круглий, круглий такий клубочок щастя, як то кажуть, але насправді то ще той шкідник. Я на бурштині, в руках фінка до семи грам. Ходимо, дивимося на ті маслянисті плями і <laughs> сьогодні у планах половити сонячного окуня, показати вам і трошки розказати про цю рибку. Ну, приїхали ми по восьмій, гарно поспали, гарно поїли. Дімончик встав на фідер по класиці, ну а я, щось мене той вже фідер трошки піднадоїв, то я вирішив взяти фінезу до семи і спробувати половити цього так званого сонячного окуня. Е, насамперед скажу, його на бурштині є в дійсності багато, бо попадався він і того року просто в незліченній кількості, і просто він мішає. Насправді він дійсно дуже мішає ловити рибу. Але рибка красива, рибка дуже прикольна. Насправді просто жах, який він шкідник. Він просто тут розмножився дуже сильно. І, як то кажуть, така міні-катастрофа. Оцей окунець, бо він виїдає всю ікру, виїдає малька, просто агресивний. Ну, <laughs> враховуючи те, що тут ще купа масла плаває, я думаю, це ще, <laughs> як то кажуть, таке. <laughs> Так що, друзі, в основному буде мікроджиг, може якісь вопчики спробую, ну, а там, друзі, побачимо. Тому всім приємного перегляду. Оп, є. <laughs> Так, то трошки не той окунь, але також непогано. Ось такий. А ну, до речі, хто вгадає, що це за насадка? <laughs> Як то кажуть, тільки люди, які давно ловлять, зрозуміють.
У, яка покльовка гарна була. О, вже такий окунець покраще трошечки. Ух, ви гляньте, який кавунчик. Чудовий бурштинський окунь. <laughs> А і з'їв приманку. От засранець. Ось такий. Ось і, друзі, то, за чим ми сюди приїхали. Ось цей во винуватець сьогоднішньої нашої події. Ось такий, ось така рибка, до речі, дуже красива. І насамперед скажу, що вона, як то кажуть, з теплих країв до нас попала. Кажуть, хтось випустив, кажуть, хтось заніс, кажуть, птахи. Ну, чесно, я так і не знайшов дійсно, хто цю рибку сюди запустив, але факт того, що вона розмножилась дуже, дуже сильно і мішає зараз таким рідним, як то кажуть, видам. Так що ось такий, ось такий окунець. Пробуємо далі. До речі, трошки відрізняється він від окуня, любить отаку білу насадочку. Та, що видно, і зазвичай клює в таких місцячках. Оп. О, <laughs> без цього смугастика також нікуди. Тоже, тоже він, тоже він любить цей білий колір. Оп, ось такий. Оп. <laughs> Черговий звичайний смугастик. Такий довгий, цікавий. Ще би трохи в сумку би заліз. <laughs> Черговий. Зазвичай, до речі, цей окунь звичайний, то він стоїть більше на течії. А от сонячний, то він так біля кущиків ховається. Ховається і чекає на здобич. Так, трохи до Дімончика підійдемо. Цей валит. Далі тридцять кілограм риби вже є. А ловиться гарно?
О. Плотва, а це якась багрянка.
Карась. Ні, то фаняра, певно, заплавник. Дуже-дуже похоже. Ну а як же? Я вже як професіонал сказав, знаєш. Якби тут шарю тему взагалі. І ти нині намішала сен- сенсацію, так? Ага. Ну ось спеції якісь.
Які спеції? Солодка.
Та де якісь спеції?
Село.
Я не знаю, які спеції. Воїни дрова колять, видів? Це би десь на короповій рибалці тако би дрова кололо, то було б взагалі файно, ні? Це ловиться окунь, я тобі скажу. Ну, файно ловиться. Ну ось. Трішки половили біля мосту, трошки я спустився вниз. І внизу я окуня не знайшов, клював тільки біля моста. Цікава, цікава рибка, і деколи дуже-дуже тяжко її ловити, бо вона має незвично маленький рот, і великий окунь просто з'їдає то. А цей малий, то він приманку дуже часто обскубує, об'їдає так і не засікається. Клювань було безліч, але гарні клювання то був звичайний окунь, полосатий наш. А цей інвазивний вид трошки капризний, але місця мало, насправді дуже багато людей. Треба трошки ще, напевно, чекати. Дімончика ловиться плотва, карася вроді нема. Ну, якось. До речі, цей окунь росте, ну, я в своїй кар'єрі ловив, ну, на ладошку, не знаю, ну, сантиметрів п'ятнадцять максимум, напевно, його розмір. Але зазвичай тут просто вночі, коли судака приїжджав ловити, Це просто було, просто все дно в цьому окуні невеликого розміру. Зазвичай були такі взагалі, ну, по п'ять сантиметрів, по сім, типу навіть менше. Ціла купа просто була. А у березі це просто. <laughs> Так що, якось так, чекаємо, може якесь звільниться місце. Щось будемо пробувати цього окунця ловити. А поки що десь біля Дімона піду стану і спробую половити на джиг-ріг. Може якийсь судачок, хоча навряд чи. Бо спінінгісти всі нічого не ловлять, так що якось так. Так, ну ось я біля труб. Оці місця, де колись окуні ловились просто як дурні, зараз в такому стані. Просто масло лежить. І то причому таке тут взагалі вода мутна якась така. Ну, коротше, всі кольора веселки та вся хімічна таблиця Менделєєва, так що... <laughs> Так що отак. Тут купа нирків, бакланів. Сумно, сумно. А вертаємося назад тоді до моста і там будемо рибалити. Так, був я біля труб, там просто стоїть джума. Риби нема. Тому вернувся я під мостик. Далі ловити окунців. Який окунець файний. Ух. А ви гляньте який.
Є це ті червачки червоні?
Я відки знаю, що їм його.
Ти, ти викидаєш, як?
То я вже і не тільки червачки червоні.
А що, ще солітер то є?
Подивіться, яка вода. Що, думаєте, що з рибою все добре тут?
Але сьогодні хоч вже не тече мазута, того тижня текла.
Оп. Ну, ви гляньте, які, які чудові окунці ловляться тут. Навіть того сонячного не треба. <laughs> Черговий красунчик. Оп. А і зразу з хробаками. Ну, зразу з хробаками. <laughs> Ось біля морди. Ось такий красунчик. Оп.
Назад додому в кислоту. Оп, зразу ще один. <laughs> Оп. Тік. Так, Дімон дав наводку на цього, на окуня. Каже, що він тут є і мішає, мішає йому. Концепція ловлі трішки схожа з ротаном. Ну, зимою, бо він сидить весь в березі. Ось такий, такий красунчик. Оп. Ось така рибалка на сонячного окуня. Він, звісно, і клює на силікон. Я спіймав одного був, але набагато результативніше, коли, як то кажуть, типу, типу мормишки рибалка по вікнах з трави. Тоді він краще ловиться. Ой-ой-ой, яка плотвичка. Ой, це ж це, це, це very, very big roach, ні? Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Дивись, який батон. Ламав. Ні? Ну то файно, файно. Йо, воно, воно. Яка то риба вже, до речі?
п'ятдесят рівно.
Яка?
п'ятдесят.
П'ятдесята? Я сідуш. Валиш ту рибу, як бідний. Оп. <laughs> Черговий окунець. До речі, я його тримав в акваріумі. Дуже довго живе. Чесно вам скажу, дуже довго живучий, я його потім випустив, бо вирішив я таких звичайних акваріумних риб, рибок тримати, але хто хоче, в акваріум собі спокійно можна ловити і тримати його. Ну, звісно, не багато, бо вони дуже шустрі і ганяються по акваріумі, але не випригують, що головне. <laughs> Отакі.
Ось гляньте, як відбувається риболовля. Дуже-дуже схоже на ловлю ротана. Ось гляньте, який попався красунчик. Так, що, ловив я сонячного окуня і дрібних окунців, і гляньте, один дюйм приманка. <laughs> Який кавунчик. Оп. Ух. <laughs> От вам і сонячні окуні. <laughs> Гляньте, який дракончик. Він з ікрою. Це самиця. Ух, пливе маленький. Уй, файний, файний. Гляньте на приманку. Один дюйм. <laughs> Ну, клювання гарне було. Так, ну, ось на годиннику одинадцята. Сидимо ми орієнтовно до годинки другої. Дімон хоче подивитися, скільки за п'ять годин сесії буде рибки. Хоче, хоче, чую на змагання, але не знаю, піде, ні. Вийшов я знов до моря. Так, ну що, трохи про того окуня. Е- ходив ще до моста трохи ловити. То впіймав одного такого грамчиків під чотириста на дюймову силіконку. Ще декілька дрібних. Ну, результат двадцять п'ять окунів. Це разом із звичайними і разом з сонячними. Сонячних ловив окунів суто біля Дімона. Ну, мусив, мусив я чіпати опариш, бо білі силіконки закінчились. Не позжирали все. Вони то легонько так прикусують, ти витягуєш, а вже куска нема. Таке, таке. Думаємо трошки перевести рибки звідси на одне озеро цікаве. Там, де досить глибоко і мала би рибка жити. Цікаво, що вийде, чи доживе, не доживе. Будемо бачити. Е, так, по окуню, ну, <laughs> цікава рибалка, ну, така, вона як, так, хто ловив ротана, той мене зрозуміє просто. Е, коли холодно, він весь стоїть у березі, між цими кущиками, між цими очеретами і по віконцях ловиться, скажімо так. Чіпаєш опариш <laughs> великий, його так руками трошки потер, щоб він вмер. І тоді він гарно грає, як силіконка, і ті окуні, як дурні, ловляться. Літом це просто жах. Літом це воно як починає ловитися, це просто спокою немає від нього. І досить часто він ловиться. Він просто витісняє звичайного окуня повністю. Ну, якось так. Прийшов трошки я на сонечку погрітися, зараз щось ще перекушу, вип'ю чаю і, як то кажуть, йду знов до Дімончика трохи тих окунців половлю ще.
Ось гляньте. Сидить сволоч та, що рибу їсть. Ну, багато нирочки, крякші, багато качок різних, баклажану до один. Тут лівіше звичайні, звичайні качки, деякі селезень ось. А, дуріють там. <laughs> Десь ще бачив я білу крякшу, але трошки далі. Не видно зараз, напевно. Десь вона там була. Десь була. А, ні, та чайка там далі. Була десь біла, біленька така крякша, а от там плаває далеко. О, та, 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 вона, вона, ось. За селезнем ззаду, заплила за нього. О, лівіше, лівіше пішла. <laughs> Красиві, красиві. Так, щось там їдять, порпаються. <laughs> Робоча, робоча. У них тут обстановочка. <laughs> Ось там далеко-далеко видно <laughs> вимостки місцевих рибаків. Ось, якщо не помиляюсь, на тій вимостці, де зараз сидить чайка чи цапля, звідси погано видно, крилами махає якраз. Там я якось рибалив. То непогано. Лився карасик, лився підлящик і окунь задовбували, правда, то літом було. О, Дімон розказує, що в тебе там. Та й валить рибу, ага, туго йде, кажеш, ні? <laughs> А скільки вже на рахунку?
дев'яносто.
дев'яносто. Ну і це п'ятигодинна сесія. Так, я ще окунчиків тих половлю. Під садочком тут. Ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Ось він. Ось така рибалка на сонячного окуня. Ой, глянь, такий красунчик. Який красунчик. Рибка красива, навіть дуже красива, але такий шкідник, що, певно, ще гірший, ніж ротан. Бо розмножується швидше і швидше росте. Ось гляньте, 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 гляньте. Оп. <laughs> Ось так і відбувається ловля цього сонячного окуня в каналі. Такий красунчик. Так, ще декілька закидів і хватить. Окунця половили і одного, і другого. Навіть спіймали одного такого бонусного великого. Оп.
А хто це хто такий блогер? Я знаю, хто така проститутка блогер. Красунчик. Та молодець, ну якщо людина вміє.
Оп. Ось наша риболовля підійшла до кінця. Цієї рибалки ловили ми окунців виключно. Ну, виключно окунців, правда, різних видів. І сонячного, і звичайного нашого. Ну, спіймав, я зараз вам скажу скільки. тридцять дві рибки, тридцять два окуня, ну і плюс-мінус половина таких, половина таких. Ну, цікаво, цікаво було, правда. Мені здається, то треба чекати літа, щоб вони дуже гарно клювали. Я зараз про сонячних, звісно. Ну, а такі звичайні полосатики то попадаються і досить гарно. Ну, якось так. Дімон наловив там тої плотви, лящів, того всього щастя. Попробуємо щось довести до озера, звісно, якщо вийде. Якщо вони доживуть, звісно. Ну, а там далі вже будемо бачити. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на риболовлі.